Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися прогноз для тельців на листопад двадцять другого року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, так я буду розуміти, що вам цікаво. І за особистою консультацією звертайтеся в Instagram, я там завжди відповідаю на зв'язку. Отже, давайте дивитися. Будемо починати з а, класичної колоди Уейта. Подивимось, що у тельців буде у листопаді двадцять другого року, на що можливо очікувати, до чого підготуватися, які, можливо, енергії будуть, да? Такі найголовніші. Давайте дивитися. Тельці, листопад двадцять другого року. Король Пентаклів. Ну, це взагалі ваша стихія, да, Пентаклі, е, земна, е, тельці. І у вас тут е, король виходить, говорить про те, що або це ви, да, якщо ви чоловік, і ви будете працювати, ви будете, е, знаєте, прям так, крок за кроком, не поспішаючи, в такому земному форматі, коли все по плану, да, ви створюєте собі план і просто по ньому рухаєтеся. Це карта роботи, це карта професіоналізму, ви знаєте, що, куди, можливо, кудись будете вкладати кошти, можливо, будете робити аудит своїх фінансів, можливо, будете думати, що робити далі з грошима, можливо, як збільшити кількість грошей, які у вас є. Да? Тобто, от все, що ем, з темою фінансів, буде пов'язано із вами. Да? Також, якщо ви дівчина і у вас випав король Пентаклів, говорить тут про два моменти, що або у вас буде е, протягом місяця така людина, яка буде вам допомагати. Да? Тобто це може бути ваш батько, ваш чоловік, е, ваш хлопець, да? Там, колега, менеджер, які будуть вам, от знаєте, е, давати якісь рекомендації, поради, можливо, будуть давати гроші, можливо, вас будуть забезпечувати, допомагати. Да? Тобто це карта е, чоловіка з грошима. <laughs> І е, тут е, якби треба вміти з такою людиною спілкуватися, не можна на неї тиснути, е, треба знаходити якісь логічні причини, да, для чого, щоб щось аргументувати. Е, це може бути карта як вашого керівника, з яким ви будете багато проводити часу в плані роботи, в плані якихось підготовчих моментах роботи, е, знаєте, такої прям пов'язаної з фінансами, пов'язаної з бухгалтерією, наприклад, аудитом, можливо, з документами, коли все, що, ну, там, треба щось підготувати. Да? Тобто дуже така позитивна карта, вона дає гроші, вона дає досвід, розуміння, і вона не поспішає. Як на мене, прекрасно.
Давайте далі подивимось, що у тельців буде у листопаді двадцять другого року. Смерть. Смерть говорить про трансформацію. Щось буде кардинально змінюватися. Наприклад, ви там, не знаю, одружилися в цьому місяці, одружитесь, да? Тобто зміна вашого статусу із нареченої у е, вже дружину. Або навпаки, ви розлучитесь, да? Тобто по смерті можуть бути е, такі, ну взагалі по смерті більше, звичайно, негативні моменти, але, знаєте, я все-таки вірю в краще, що зміни все одно, всі зміни, вони на, на краще, і ви можете там, наприклад, відпустити відносини, вийти із відносин з чоловіком, з яким вам вже не цікаво, наприклад, або е, змінити роботу, да? Або е, там, я не знаю, змінити якусь свою поведінку, або зрозуміти, що е, якісь люди не змінюються і просто не чіпати їх. Да? Тобто це якась трансформація. Давайте витягнемо ще одну карту і тут подивимось. Ой-ой-ой. Про що ця трансформація для вас буде, для тельців на двадцять другий рік? Про що ця трансформація? А, зірка – це про роботу, скоріше за все. Да? Тобто це про те, що ви, напевно, зрозумієте, що треба змінювати свій шлях, да? Що треба змінювати свій напрям. Можливо, ви почнете по-іншому себе показувати. Да? Тобто зірка – це про рекламу, це про саморекламу, це про самопрезентацію, це про те, чим ви хочете займатися. Можливо, ви зрозумієте, що треба е, шукати якісь нові напрями, не знаю, підете на нове навчання, е, там, будете ходити по співбесідам, шукати нову роботу. І ви будете її шукати по зірці надовго, ви будете шукати її фундаментально, ви будете розуміти, що я хочу не просто змінити роботу, я хочу змінити свій стиль життя, я хочу е, там, кардинально збільшити свій дохід, я хочу кардинально змінити своє оточення на таке, яке ви собі вже придумали, да, по зірці. І тут е, який, е, яка тут історія? Що це буде не швидко. Да? Тобто це якийсь початок чогось довгого. Тобто ви в листопаді місяці е, посієте зернятка того, що може прорости або дати вам результат десь через якийсь період часу. Да? Зірка – це насправді довго. І Ну, скільки довго? Да, у кожного по-різному, але класні результати рік-півтора. Да? Отак. Але е, зірка – це про те, що це як мрія, знаєте, ви до чогось йдете. Ви е, в цьому процесі, в цьому шляху форму, формуєте свої цінності, формуєте свої думки, свої яких, якісь, знаєте, такі пріоритети, які ви хочете е, так жити, ви хочете їх дотримуватися. Да? Можливо, ще по зірці таке буває, знаєте, що від чогось треба відмовитись. Наприклад, ви розумієте, що там треба змінити країну для того, щоб ну, працювати там, де ви хочете. Да? Тобто треба зробити вибір, куди, куди вам. Або там, я не знаю, треба е, змінити свій розклад. Да? Наприклад, ви завжди працювали там п'ять на два, да? А тут буде по-іншому, да? Будуть інші там вихідні дні, наприклад. Або щось таке, да? Тобто, е, можливо, від чогось треба буде відмовитись заради того, щоб отримати ще більше. Е, це про зірку. І також, якщо про відносини можна сказати, то тут теж якісь зміни. Да? Тобто тут або е, люди розуміють, що треба ну, прям кардинально щось змінювати у відносинах, да? Як в плюсі, так і в мінусі, або обирають інший для себе маршрут, да? Як рухатися далі. Добре, давайте подивимося тепер на цій колоді. Для тельців. Тельці, листопад двадцять другого року. Що вас очікує? Так, це в нас король мечів. Да, король мечів. Знаєте, ще один чоловік з'яв, з'яв, з'являється у вас на горизонті. А, може казати, насправді, як про вас, як характеристика, що ви будете, знаєте, от зрозумієте ваш шлях, зрозумієте, куди треба рухатися, і після цього якби почнете будувати план, будувати стратегію, будувати якісь такі, знаєте, прям, що треба зробити. Там треба оце, оте, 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 так, ти оце робиш, ти оце, да? Тобто такі більш такі, знаєте, не просто собі подумали і все, і ходите там, носите цю думку. Ні, ви починаєте вже прям реалізовувати її. Да? Можливо, це ще, до речі, карта, це карта роботи, це карта отримання нових знань, взагалі мечі, все інформація. Будете ловити нову інформацію, будете з нею працювати, будете, можливо, підете на нове навчання або на нову роботу, да, на якій треба буде прям бути максимально е, ну, таким в фокусі знаходитися. Да? Давайте ще. Або король мечів ще говорить як про чоловіка, який е, саме буде давати цю інформацію. Да? Це може бути ваш директор, це може бути новий якийсь спеціаліст, це, не знаю, вчитель. Да? Тобто це хтось, хто шарить і буде вас направляти. Давайте ще одну карту витягнемо для тельців у листопаді двадцять другого. Імператор. Ну, у вас прям, знаєте, ви прям йдете по таким важливим точкам. Придумали щось, змінили напрямок, зібрали інформацію і по імператору почали працювати. Імператор – це дуже багато роботи, це коли будується фундамент, просто, да, от замку, наприклад, фундамент імперії. І це про те, що ви почнете, знаєте, це не проста карта. Це не карта легких ем, моментів. Це, от бачите, вона там в милі майже вся ця дівчина, тому що дуже багато роботи, дуже багато якихось задач, які треба або тримати в голові, або виписувати, вирішувати, комусь дзвонити, щось там робити, да? Але це цікаво. Імператору це подобається. Імператор таке любить, щоб, знаєте, усе було, е, все і одразу, так би мовити. Да? Е, це про структурність, це про базу, це про гроші, це про такі, знаєте, розуміння, що, як, коли. І от просто беремо і робимо. Да? Імператор не любить зволікань, він любить, коли люди працюють. Да? І я думаю, що у вас якраз такий місяць прям буде направлений саме на якусь реалізацію, прям в її дуже яскравому значенні. Добре, і давайте ще одну карту дістану з цієї колоди для тельців на листопад двадцять другого. Дурень. Ну, знову, слухайте, по-перше, майже всі карти, старші аркани, вони досить такі, знаєте, важливі. І це теж про новий шлях, про новий напрямок, що загорівся, є натхнення, є е, таке от відчуття, що мені от туди і все, дякую всім, я пішов або пішла, мені люди допоможуть, я буду робити, я знаю, що робити, я вже там придумала, да? Тобто е, по дурню це може бути якийсь абсолютно новий напрямок, це може бути те, чого ви раніше не робили, або там нічого не знаєте, або, е, ну, але дуже подобається, да? Є натхнення, так би мовити. І тут що? Два королі вам допомагають, імператор теж може бути як дуже багатько роботи, або як імператор, який, знаєте, як людина, яка може вам дати якусь пораду.
в такому форматі, і ви просто будете цьому слідувати. Ну, прям, знаєте, якщо ви е, прям не побоїтеся і відмовитеся на етапі трансформації, да, від е, щось піде від вас зайве, або те, що ви зрозумієте, що треба, щоб воно уходило, у вас потім буде розгортатися дуже цікава така картина, да? Нові абсолютно події будуть відкриватися, нові можливості, нові знання. Добре, давайте ще на цій колоді подивимось для тельців листопад двадцять другого, що вони нам покажуть. Це у нас диявол. Ага, диявол говорить про те, що, знову, до речі, карта Старший Аркан говорить про те, що, по-перше, це дуже багато, знаєте, такої пристрасті, от просто жух, да, піднімає вас дуже високо ця карта. І тут може бути занадто, знаєте, а я все знаю, а я, а я і впораюсь, дякую вам за вашу пораду. Да, от така надмінність може бути, може бути занадто зверхність, може бути неввічливість, ем, коли людина не поважає чогось. Да? Тобто вона е, зазналася, да? От схопила цю зірку і дуже сильно е, зазналася, да? І тут по дияволу обережно. Тобто, е, з однієї сторони, диявол говорить, що якщо ти від цього кайфуєш і це твоя пристрасть, я тобі ще це ікс два, ікс три зроблю, да? Щоб ти просто рухався вперед, щоб ти от прям отримував результати. Але е, диявол так само і е, вашу тінь відкриває, да? Він нажимає на ті точечки, які були в дефіциті, які скривалися. А тут бац, відкрилася така класна можливість, ви це відчули і почали, знаєте, відпускати, і почали з людьми так дивно спілкуватися, якось себе так вести. Да? Тут обережно, тому що, ну, це диявол, він завжди відкриває вашу тінь. І також ще по дияволу, ну, з іншої сторони, можете, знаєте, займатися якоюсь типу самоїдством. А чи вірно я зробила? А чи правильно сказала? А як він подумає? А що, а, а, а якщо я думала так, а він подумав так? Да? Тобто от такі от якісь такі історії, які ви самі собі накручуєте, теж можуть бути по дияволу. Тут просто намагайтеся змінювати свій, е, свій спосіб, да, думок, як ви думаєте? По-іншому просто. Обирайте світлу сторону, так би мовити. І давайте ще останню карту дістанемо для тельців на листопад двадцять другого року.
Повішений. Це ж треба, який у вас місяць просто, я в шоці. Майже всі карти старші аркани на е, дні колоди знову імператор, да, тобто це прям клас. Ну, е, місяць у вас буде суперсильний. Е, можливо, ви в моменті це не зрозумієте, да, ви зрозумієте це вже потім, наскільки саме листопад відіграється у вашій такій картині. Да, але, ну, що я можу сказати? Повішений говорить про те, що до кінця місяця ви втомитесь. Ви вже просто такі на оцих енергіях, вони важкі, ну, вони, знаєте, вони забирають багато енергії, сил, натхнення, ти починаєш робити, особливо, якщо ти, ну, не робиш так постійно, да, не звик до цього, то, звичайно, повішений вам говорить, що до кінця місяця ви просто будете як вижатий лимон, що диявол вас доб'є, да, що висосить всю вашу енергію, і вам е, залишиться тільки отак от висіти і відпочивати. Да? Тобто тут обережно, вас або покладуть, можете захворіти, е, можете просто, або якщо не хочете хворіти, давайте собі е, якісь, знаєте, вихідні дні, е, можливо, відпустку. Да? Тут по повішеному в плюсі класно займатися медитаціями, класно займатися е, йогою, якимось таким, знаєте, повільним спортом, гуляти, гуляти там, дихати свіжим повітрям, заземлятися, да? Робити різні практики на заземлення, е, працювати зі своєю свідомістю, виписувати думки в щоденник, працювати з психологом, з коучем. Е, ну, знаєте, от прям така от е, медитаційна історія, коли треба, ну, знаєте, трошечки зупинитися, хай воно там все якось, да, розвивається, я трошки зупинюся і подумаю, куди, що, що треба, що не треба. Да? Якщо не будете цього робити, ви можете захворіти, ви можете дратуватися від того, що е, щось відбувається занадто повільно, або ви втомлені, да, і від цього будете роздратовані, можете впасти в жертву, і це добровільна жертва, да, вона сама висить тут, вона може встати, вона може не висіти. Ви повинні зрозуміти, що ви можете впадати в жертву, і це буде ваш вибір, да, що ви самі туди ввійшли, тому що, ну, не захотіли, наприклад, піти у відпустку, да, подумали, що потім. А вон... <clears throat> Вибачте.
А воно якось, ну, не склалося. Да? Тобто треба слухати свій організм, треба е, давати собі відпочинок, е, щоб таких моментів не було. Добре, і давайте дістанемо вам ще таку пораду натхненну е, на листопад, ой, ну да, на листопад для тельців. Що карти вам скажуть, яку дадуть пораду, що нести з собою для тельців на листопад. Так. Не бійся майбутнього, створюй його таким, як ти хочеш. Ну, це прям для вас. Не бійтеся. Не бійтеся майбутнього, то я вважаю, що по цьому розкладу ви і не боїтеся. Ви просто робите, ви просто йдете до своїх цілей, ви просто якби займаєтеся тим, від чого у вас, знаєте, натхнення, запал, диявол з'являється. Да? Тому не бійтеся і створюйте своє майбутнє, своє життя таким, як ви його справді хочете. Я думаю, що у вас все вдасться. Бажаю вам наснаги, бажаю вам удачі і бажаю вам відпустки у цьому місяці. Всім пока!